Всім привіт! Ну що в нас сьогодні буде відео? Покажу вам таку коротку розпаковку комплектуючих з AliExpress. Так що буде цікаво, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали розпаковувати. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам літій залізофосфатні акумулятори 130 А 416 Вт годин. З цих акумуляторів можете зібрати любі збірки 12, 24, 48 вольта або придбати готові збірки. Всі посилання в описі під відео. Так, з самого початку для людей, хто тільки попав на це відео, на мій канал, що за комплектуючі, я замовляю комплектуючі для ось таких ліхтариків, я роблю для ЗСУ. Це дякуючи вашим донатам, за ваші донати я заказую оці всі комплектуючі. Під кожним моїм відео в мене закріплена банка на комплектуючі, хто має бажання, скільки може. Дивіться, давайте ми, напевно, висипемо, бо тому що тут дуже багато. Я там з основних порозпаковував і один великий. Скільки я замовив комплектуючих. Так, ось так, ось так, ось так, ось так. Так, вроді все висипав, все. Так, з самого початку почнемо. Заказав дроти, бо закінчувались. Ось такі, це, якщо я не помиляюсь, AWG 21 або AWG 20. Це для ліхтариків, що я отут роблю. Цього повністю хватає, там 1 ампер, воно це все витримує, супер, бо вже дроти закінчуються. А ці силіконові дуже комфортні, їх дуже гарно вложувати всередину, вони витримують температуру. Коротше, всі знають, що ось такі силіконові дроти AWG супер. Добре, також вже прийшли мені нарешті ось такі для павербанків, бо тому що я тільки чорними спаював. Це в мене, якщо не помиляюся, AWG 18 для павербанків. Тому що мені в коментарях люди пишуть, де я для ЗСУ роблю павербанки. Вова, все добре, все супер, а чому тільки два чорних? Ну, прийшов вже червоний і чорний, бо чорний вже також там ті вже використані. Ось така кучка. Далі. Заказав плати 22,5 Вт, ось такі під павербанки хлопцям. Давайте я розпакую одну, покажу вам, хто не знає. До речі, посилання на ті всі товари, ну, блін, мені опис треба буде робити, капець. Я залишу в описі під відео, але я для вас зроблю, хто захоче замовити. Ось такі плати недорогі, там по 67 гривень вроді я замовив. Я замовив десяток на 10 павербанків. Це досить багато. Потім будуть ще якісь донати, я ще плати замовлю. Це 100% для павербанків. Бо корпуси я вже друкую повним ходом. Десяток вже корпусів в мене вроді надрукованих є. Так, дивіться, це в нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Десь ще має бути. 7, 8, 9. Так, десяток. Десяток плат є. Також заказав ось такі от резистори. Це я хочу пробувати робити такі кишенькові грілки для наших хлопців. Побачив я в Тіктоці, там людина робить, просто два резистора скручує, спаює в корпус такі алюмінієві від одноразки. І я також спробую, я думаю, буде відео на каналі, покажу вам зробити кишенькову грілку. Так що буде цікаве відео з цими резисторами. Заказав я вже більше, заказав я На 5 Вт і 2,4 Ома, і на 2,2 Ома, якщо я не помиляюся. Попробую такі, попробую такі. Ось такі резистори. Тут у нас виходить 40 штук таких резисторів, і вони досить дорогі. Добре, резистори відставляємо. Кнопочки. Кнопочки в мене вже закінчились. Я заказав трошки побільше. Тут я не пам'ятаю, чи по 20 штук, чи по скільки. Де ще в мене були пакети. А ось, дивіться. Це кнопочки. Тут взагалі, я не знаю, щось 30 штук. Тут десь 20 штук. Коротше, заказав в районі 50 штук, бо в мене вже закінчиться. Далі. Ось такі плати міні-павербанки. Також заказав 5 штук, якщо я не помиляюсь. Також підуть на добру справу, такі міні-павербанки супер. Ну і, звичайно, резистори, бо закінчуються, заказав вже більше, щоб не чекати потім знов місяць. Заказав я також на 13 Ом, бо пацани пишуть, що дуже сильно яскраво, трошки менше. І заказав, мені там ще йдуть на 15 Ом, щоб трошки менше яскравість була, бо того, в принципі, хватає. Цей ліхтарик світить, пацани кажуть, навіть занадто яскраво на такі габарити і так далі. Так, ще саме основне, що я заказав, бо просили хлопці, силіконові заглушки, бо тому що мені в коментарях писали і так далі. Ну, дивіться, заглушок я заказав, я не знаю, 150 штук. Ну, китайці пакують, звичайно, ще так, дивіться. Ось такі силіконові заглушки на Type-C, щоб не залазило туди болото. Ось сюди ви вставляєте, отак. Хоп, і маємо повноцінну заглушку. Бачите, вони дешеві, реально дешеві, ти пальцем от виколупав і поставив заряджати. І тут же болото в нас не залазить. Ну, для домашнього використання цих заглушок не потрібно. Ну, то, як то кажуть, хто хоче, може поставити. Ось така заглушечка, поставив і супер. Хочеш зарядити, відкрив, зарядив, назад поставив. Що мені одне не подобається в тій заглушечці, що немає можливості її кріплення. Але я ще взяв варіант ось такий, спробую, може, хлопцям буду такий варіант ставити. Попробую декілька ліхтариків, як воно буде триматися, зараз я вам покажу. Чи воно буде відвалюватись, не знаю. Є з такими скотчами клейкими, що ти можеш його відкрити, і воно збоку там болтається. Бачите, ось таке. Ось така заглушечка. Я хочу ось так клеїти. І хочу сюди, от, наприклад, щоб хлопці собі воно болталось, розумієте? Як воно буде триматися в подальшому, чи буде відриватись, чи ні? Ну, ось такі заглушки набагато вже дорожчі. Ну, але в загальному сказати, я думаю, з такими заглушками буде комфортніше, тому що оцю заглушку ти можеш загубити. Ну, як то кажуть, в окопі всяке різне буває, десь поставив, десь пішов, зачепив, воно впало і вся заглушка пропала. А тут же такого не буде. От зараз я спробую, візьму цей ліхтарик, буду з собою носити. Наприклад, зараз я поставлю заглушку і ми її акуратненько відклеїмо. Бачите, як воно буде виглядати. Зараз я тут двосторонній скотч знімлю. Як надовго воно буде триматися. Я собі кинув барсетку свою і буду з тим тягатись. Подивимось, як довго буде триматися. Тільки бажано би протерти поверхність. Ну ладно, я так рукою протру. Ось так. Рівно?
Ось так. Добре. Як воно буде триматися? Ну, я думаю, якщо ти приклеїв, протер спіртиком добре, я думаю, буде триматися. Клей, думаю, добре. Все. І ти собі, бачите, взяв і назад заставив. Оце, я думаю, буде набагато хлопцям комфортніше. Можливо, я ще таких закажу, штук 200. Відішлю пацанам, нехай вони, як то кажуть, затестять, подивляться, відвалюється цей скотч чи ні при холоді і так далі. Ну, на мою думку, тримається добре. І виглядає він набагато краще. В подальшому, як ви бачите, ці ліхтарики модернізуються і в подальшому буде дуже класний продукт, реально. Ну що ж, на цьому все. Ще раз вам дякую за донати. Це все за ваші донати, оці всі комплектуючі куплені. Дуже вам велика дяка. Ще раз кажу, посилання постараюся на всі товари залишити в описі під відео. А ви, в свою чергу, пишіть коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео.